На виписку 34-річного Сергія Маріцана зібралось усе відділення. Його проводжають зі святковим тортом та подарунками, адже сьогодні його другий день народження. Він поборов надскладну недугу, ставши першим дорослим пацієнтом, якому тут виконали донорську трансплантацію кісткового мозку.
Пане Сергій, вітаю вас з сьогоднішнім вашим другим днем народження. Бажаю вам, щоб ваша ремісія тривала пожиттєво. Ми дуже раді, що ви довірилися нам. Тому ви загадуйте своє бажання, задувайте свічки, нехай воно обов'язково збувається.
Своє бажання Сергій не приховує, адже хоче якнайшвидшої перемоги України. Він, до речі, брав у цьому безпосередню участь, адже до лікарні потрапив одразу з війська. Позаду у захисника важкий шлях боротьби не лише з окупантами, але й з недугою, яка проявилась неочікувано і непомітно.
Щось почала слабкість при нагрузках, там, ну я ж в екіпіровці йду, ні, буває, що біжим, буває, що йдемо. І я відчуваю, що я не встигаю за своїми товаришами, ну, мені важче, ніж їм. До лікаря я думав, давлення в мене або щось таке. Пішов до терапевта. Терапевт каже, ви щось бліде, йди здавати кров на загальний аналіз крові. Я пішов здати загальний аналіз крові і все. В частину мене вже більше не пустили.
Під час обстеження у нього діагностували апластичну анемію. Це захворювання, за якого кістковий мозок перестає виробляти необхідні клітини крові. Єдиним порятунком могла стати лише трансплантація кісткового мозку. Для цього потрібен донор. За усіма показниками 100% підійшов рідний брат Юрій, який, не задумуючись, погодився віддати йому свої стовбурові клітини.
99%, що можу врятувати.
Ну все, почали, пане.
Да, що мені робити?
Вам нічого. Паралельно відбуваються два процеси. Нашому пацієнту проводиться така високодозова хіміотерапія та імунотерапія, яка подавляє його кістковий мозок, який ще у нього функціонував. А за той час у його брата стимулювалися стовбурові клітини для того, щоб ми змогли їх позбирати і, відповідно, потім здійснити цю трансплантацію.
Наступного дня після забору стовбурових клітин відбулась сама трансплантація. Відтоді, а це понад 3 тижні, Сергій провів у спеціальному боксі.
Так, і наш пацієнт переїхав в ізоляційні умови, в бокс, в умови, які для нього будуть зараз максимально безпечними.
Процедура забору і самої трансплантації відбулась успішно, та одним з важливих процесів одужання відбувався після пересадки, адже було надважливо, щоб кістковий мозок прижився і почав функціонувати правильно.
Станом на сьогодні ми можемо спокійно сказати, що пацієнт здоровий, готовий до виписки. Звичайно, що це ще довгий шлях попереду, тому що потрібне яскраве довге спостереження за пацієнтом. Перших 100 днів взагалі є дуже важливим моментом, тому він, як вже вам сказав, нікуди ще поки додому не їде. Просто для нього вже все одно спокійніше, що він виходить з лікарні і має право на це неізольоване життя в боксі.
Нині він вперше може обійняти дружину та вийти на двір. Найважче уже позаду. Як почувається зараз Сергій, зізнається чесно.
Процентів на 80 від здорового стану.
Його відновлення все ще триває, але Сергій був впевнений, що все буде добре.
Та я постійно думав про те, що я буду робити після того, то й може воно мені якось давало це.
Дружина Тетяна зізнається, що полегшило лікування і те, що воно відбувалось на рідній землі, адже одним із варіантів було лікування за кордоном, та все ж вирішили довіритись нашим медикам.
І йому легше це сприйняти, що він не сам десь за кордоном, і рідні можуть приїхати. Все рівно це, звичайно, це найкраще, коли близько. Не потрібно їхати кудись далеко.
Зазначимо, що це була перша доросла алогенна трансплантація кісткового мозку на заході України, яку виконали у першому медоб'єднанні Львова. Її наші фахівці зробили у співпраці з київським Охматдитом.
Ми пообіцяли рік тому, що ми зробимо цю операцію. Це надзвичайно складно, тому що обмаль спеціалістів, надскладне обладнання, надскладна технологія. І ми мусили привести досвід із України, із світу, щоб зробити цю операцію. До цього ці операції проводилися тільки в місті Києві і в Черкасах. І завдяки нашим друзям і партнерам, лікарям і клінікам було проведена ця операція. Ми запустили це в Західній Україні. Це сьогодні вперше. Ми почали лікувати онкогематологічних пацієнтів, які з'їжджаються з Західної України до нас.
Наразі у новоствореному відділенні виконали уже 8 аутологічних трансплантацій, тобто коли використовують стовбурові клітини самого донора, та першу, як у випадку Сергія, алогенну. Тепер пацієнти, які потребують такої допомоги, можуть не шукати її за кордоном, а отримати тут, в Україні. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Куди дівають ухилянтів? У ДБР розповіли, якою є подальша доля тих, хто заплатив ділкам за білий квиток. Виявляється, що кожна відкрита справа проти організаторів схем, які допомагають чоловікам уникнути мобілізації, це лише верхівка айсбергу. Після затримання таких спритників слідчі приступають до пошуку їхніх клієнтів. І тут починається найцікавіше. Коли ухилянта встановлюють, його одразу ж відправляють на ВЛК. І якщо він придатний, записують у військо. У бюро розслідувань кажуть, що лише по одній зі схем солдатами стали вже шестеро чоловіків. І зараз вони служать у військовій частині.
Коли ми маємо справу з не зовсім адекватною, м'яко кажучи, людиною, якою є Володимир Путін, напевно, повністю відкидати ймовірність того, що він може застосувати ядерну зброю, напевно, не варто, тому що, знову ж таки, зрозуміти, що діється в голові неадекватної людини, інколи доволі важко. Тому, звичайно, що гіпотетична ймовірність завжди існує і буде існувати, поки Росія буде ядерною державою. З іншого боку, я б зараз не говорив, якщо ми говоримо про реальність, про можливість реалізації, я б не говорив про те, що є велика ймовірність того, що Росія буде готова застосувати ядерну зброю. Хоча б тому, що Росія станом на зараз має ініціативу на полі бою. Вона поки що може досягати, ну хоча, можливо, не так, як би їй хотілося, але досягати намічених цілей без використання ядерної зброї. Тобто вона зараз наступає, вона поступово так званою повзучою окупацією, але все-таки захоплює Україну. Вона має ще доволі великий запас міцності. Україна зараз в більш, скажімо, скрутному становищі, на жаль, ніж Росія. Тому я думаю, що поки Росія буде мати можливість, скажімо, забезпечувати перемогу або досягнення цілей, не використовуючи ядерну зброю, до того часу вона не буде про це думати. Я би швидше говорив про те, що буде зростати ймовірність застосування ядерної зброї з боку Росії тоді, коли Росія почне програвати війну. Тому що є відома істина, що поранений звір завжди небезпечніший. Якщо звіра загнати в кут, він стає ще більш небезпечний. Тому, якщо буде стояти загроза розпаду держави, загроза існування Путіна і Росії, звичайно, що тоді буде суттєво зростати ймовірність і загроза застосування ядерної зброї. І тут буде дуже важливою, власне, реакція, застереження дії з боку міжнародної спільноти, тому що насправді, якщо не рахувати Хіросіму і Нагасакі, фактично світ не знає прецедентів застосування ядерної зброї. А ситуація з 1945 роком, вона не є такою, яку варто приводити в приклад, хоча б тому, що тоді США була єдиною державою, яка володіла ядерною зброєю. Тоді США могла не переживати, що буде завдано удар у відповідь, не могла не переживати за те, що їй за те, скажімо, хтось покарає, чи у відповідь буде аналогічні кроки і засоби. Зараз світ багатоядерний. Ми розуміємо, що якщо почнуться ядерні удари, спрогнозувати Розвиток подій є нереально. Зрештою, не обов'язково Захід має відповідати у відповідь ядерною зброєю, можна застосувати потужні неядерні засоби або банально дуже потужні економічні санкції, і тут, скажімо, ціна застосування для Росії буде абсолютно неприйнятною. Тому зараз прогнозувати важко, дуже важливо, щоб Захід дуже так, знаєте, дотошно і чітко пояснював Путіну і Росії, які він буде мати наслідки, і, ну, неприпустимі, неспівзмірні з можливими вигодами від застосування ядерної зброї. Тому, якщо ми говоримо про теперішні події, про оцей такий інформаційний хай і певну інформаційну паніку стосовно ймовірності застосування, я думаю, що це варто швидше розглядати в контексті зміни влади в Америці, в контексті гри м'язами, в контексті, можливо, того, щоб показати там серйозність намірів і свою силу новому президенту, натиснути на Європу, тому що, в принципі, ми ж розуміємо, що зараз політика Дональда Трампа стосовно російсько-української війни тільки починає певною мірою формуватися і викристалізовуватися. І я думаю, що навіть сам Дональд Трамп ще зараз до кінця не готовий сказати і не знає, як він буде на практиці, до чого готовий і як буде пробувати врегулювати російсько-українську війну. Зрештою, ми розуміємо, що так само цей інформаційний шум може бути спричинений тим, що після вчора Америка дала дозвіл на удари власне ракетами ATACMS по території власне Росії. Ми знаємо і розуміємо, що такий дозвіл він може за собою і вже теоретично потягнув і дозвіл на використання Storm Shadow британських, і дозвіл на використання французьких ракет «Скальп» і так далі. Тобто, як то кажуть, знаєте, лавина розпочалася, механізм запущений, і це несе певну загрозу для Росії. Ну, у даному випадку Росія, відповідно, і такі речі робить, і, відповідно, робить такі погрози. Але я думаю, що, наприклад, контрнаступ України на Курську область, він був набагато, скажімо, більш небезпечним і, ну, напевно, теоретично надавав би набагато більше підстав Росії для того, щоб говорити про застосування ядерної зброї, ніж те, що Захід дозволив бити ракетами. Тому що Росія ж б'є без обмежень, тому, ну, де ж логіка, та? Очевидно, що Росія має розуміти, що те, що Захід дотепер нас обмежував, це певний бонус, на який вони, умовно кажучи, навіть не заслуговують. Зараз є в теорії ядерного там програм, ядерної зброї і так далі, є дуже багато різних концепцій, які пробують прогнозувати, які можуть бути варіанти розвитку подій, там удари, удари у відповідь, шанси і так далі. Насправді ніхто до кінця не знає, чого можна очікувати. Очевидно, що навряд чи Росія зможе досягнути своєї мети, хоча б тому, що якщо вона вдарить просто по Україні, Ну, це може мати для неї катастрофічні наслідки. Якщо вона вдарить по лінії фронту, вона зачепить і своїх солдат. Якщо вона вдарить і, скажімо, забруднить радіаційну територію, по якій вона вдарить Україну, вона не зможе досягнути своєї цілі контролювати Україну і використовувати. Вона не може спрогнозувати реакцію західних наших партнерів. Зрештою, ми маємо розуміти, що є дуже потужний вплив і фактор Китаю, який категорично проти застосування Росією ядерної зброї, який має реальні важелі впливу на Росію і який ну, дуже може зробити болючі наслідки для Росії, якщо вона не послухає і застосує ядерну зброю.
У пункті пропуску Грушів зупинили чергову спробу переміщення автівки під виглядом гуманітарної допомоги. У декларації було вказано, що його везуть на адресу одного з благодійних фондів Житомира. Однак було встановлено, що це все ж таки комерційний вантаж. Стало відомо, що 47-річна керівниця благодійного фонду подала до митного контролю декларацію, яка містила неправдиві відомості про відправника, одержувача, вартість та характер вантажу. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил.
До 100 було лиш руку простягнути. В Стрию трагічно загинула 96-річна бабуся. Бідолаша сама опинилася в палаючій квартирі і аж ніяк не могла дати собі раду. Коли на місце прибули рятувальники, вони знайшли її вже непритомну, але до останнього сподівалися, що медикам таки вдасться реанімувати стареньку. Але марно. Усі намагання лікарів не дали жодного результату. Відомо, що горіла одна з кімнат, а уж що саме стало причиною трагедії, експерти лише встановлюють.